І перша вправа буде називатися «Долонька відчуттів». І спочатку можна просто привернути увагу дитини до долонь. Попросіть назвати 5 предметів, які ти бачиш в кімнаті, або 5 предметів якогось одного кольору, наприклад, зеленого. 4 звуки, які ти чуєш, 3 речі, які ти відчуваєш на своїй шкірі, 2 речі, які ти відчуваєш на запах, і одну річ, яку ти можеш відчути на смак. Далі потрібно дуже просто обвести долоньку дитини, наприклад, ось таким чином. Якщо дитина може це зробити сама, чудово, якщо ні, то ви можете їй допомогти. І все, що нам потрібно, це розмалювати її. І нехай дитина сама обере кольори. Ось такий. Можливо, захочеться навести контур. І це буде також про те, що дитина укріплює свої кордони. І якщо при накладанні одного кольору на інший утвориться третій, це також буде чудово. Таким чином відбувається символічне заповнення кольором внутрішнього простору. Це неодмінно зміцнить внутрішнє я дитини та вплине на її самопочуття. А обводячи долоньку, дитина не тільки повертає увагу до свого тіла, а ще й символічно бачить, що вона є.